Привіт, друзі! Дивіться, хто до нас сьогодні завітав в гості. Так, це киця, але киця дуже сьогодні в нас засмучена. А чому, киця, ти засмучена? Кішка бублика купила, а бублика мишка з'їла. Де мій бублик, плаче кішка. Я забула, каже мишка. Може, в нірку закотився, чи в животику згубився. Не плач, кицюню, дітки тобі з мишкою намалюють багато-багато бубликів. Намалюємо, дітки? Добре, тоді пропоную намалювати ось такий малюночок. Перед тим, як почати працювати, ми підготуємо наші пальчики. Задрімав мізінчик трішки, безіменний стрип у ліжко, а середній там лежить, вказівний давно вже спить. Вранці всі схопились враз, на заняття бігти час. Тепер інша ручка. Задрімав мізінчик трішки, безіменний стрип у ліжко, а середній там лежить, вказівний давно вже спить. Вранці всі схопились враз, на заняття бігти час. Отже, для роботи нам потрібна підставочка, щоб не забруднити столик, серветка, жовта фарба та вушні палички, якими ми будемо малювати. І, власне, сама заготовочка для нашого малюнка. Беремо ми паличку і фарбу. Вмочуємо паличку в фарбу і круговим рухом малюємо бублик. Якщо нам не вистачило фарби, ми можемо добрати ще. Ось такі гарні бублики у нас получилися. Фото своїх робіт присилайте в нашу групу Viber. До побачення, дітки! До нових зустрічей!